Вечір на телеканалі Київ двадцять чотири у розпалі. Говоримо про все найактуальніше станом на цю мить. До прикладу, про те, що у Європі, схоже, намічаються геополітичні зміни, адже Сербія та Угорщина мають серйозний намір створити новий військовий альянс. Про це написав журналіст Андрій Цаплієнко у своєму телеграм-каналі. Він зазначив, що на тлі цих планів щодо об'єднання угорський міністр оборони вже прибув на перемовини у Сербію. Під час офіційної зустрічі представники дружніх до Кремля урядів обговорили стратегічне партнерство у сфері проведення спільних військових навчань та виробництва зброї.
Є С готує заходи проти великих американських компаній у відповідь на мита Білого дому. Про це йдеться у публікації видання «Політіко». За даними журналістів, мішенями можуть стати Google, Amazon, Джей Пі Morgan. Пропонується більш жорстке регулювання компаній, затримки ліцензій для бізнесу, податки на фінансові операції та цифрові послуги. Крім того, Єврокомісія має вирішити, чи порушують компанії Apple та Meta закон про цифрові ринки. Нагадаю, що президент С Ш А Дональд Трамп готується ввести третього квітня так звані взаємні тарифи для усіх торгових партнерів Америки. Власне, це відбудеться на днях. Подивимося, чи справді це стане практичною дією.